Усім привіт! Мене звати Максим Гіленко, я експерт сайту «Рейтинг Букмекерів» і коментатор телеканалів «Футбол 1» і «Футбол 2». Зараз хочу поділитися своїм прогнозом на перший матч іспанського сезону. Це ще не чемпіонат, це Суперкубок Іспанії, який складається з двох матчів. Команди, що борються за Суперкубок, це Севілья і Барселона. Перший матч відбудеться в Андалусії, початок в неділю о 23:00. Попри те, що Севілья грає вдома, фаворитом у цьому матчі, звичайно ж, є Барселона. І я в цьому плані з букмекерами погоджуся. Аргументи такі. Севілья провела дуже важкий матч посеред тижня за Суперкубок Європи проти Реалу. Це було у вівторок, 120 хвилин. Севілья просто відригала, можна сказати. Ви бачили, як важко було команді Хорхе Сампаолі в овертаймі, коли практично зупинилися вже ноги, коли було вилучення, коли була травма Ніколаса Парехи. Тож я думаю, що Севілья на старті сезону не зможе так швидко відновитися, щоб вдруге за 5-6 днів дати бій такому гранду, як Реал чи Барселона. В даному випадку маємо Барселону. Тому я думаю, що Барса переможе, також через те, що і не буде Ніколаса Парехи, талановитого центрбека, який отримав травму у грі проти Реалу. Але оскільки коефіцієнт на перемогу Барса доволі низький, 1,67 за версією Вільям Хілл, то я б радив взяти комбіновану ставку перемога Барселони і гол Ліонеля Мессі. Аргентинський лідер Барси у передсезонних матчах демонстрував прекрасну форму, майже завжди забивав, ще й додавав асист, забивав не по одному голу, було й по два. Тому Мессі в порядку і Мессі, думаю, заб'є. Коефіцієнт на те, що Барса переможе і Ліонель Мессі відзначиться голом, на тому ж таки Вільям Хілл складає 2,62. Ось такий мій вибір. Наостанок раджу підписуватися на YouTube канал «Рейтингу Букмекерів», діліться своїми думками у коментарях, ставте лайки, якщо вам це відео сподобалося. Дякую за увагу.